Раз метелик мовив так: «Шкода, мамо, моїх літ, полечу лиш я у світ. Що ж отак тут пробувати у кущах і не відати світу Божого ніяк? А таки ж бо я юнак, треба світа повидати та й себе десь показати. Як мене побачать люди, от то втіхи з мене буде, бо таку хорошу вроду ще не бачили і зроду». «Ах, дитино, — каже мати, — що тобі про те гадати? Світ широкий, всього має. Хто в його бува щасливий, хто нещасний, він не дбає. Краще ж осторонь держатись, в світ широкий не пускатись». Та шкода було вмовляти, хоч казала щиро мати, наш метелик не вважав та й ради не сприймав. Він крилечка розправляв і полетів у путь простору. А якраз на тую пору юрба гучная людей, і дорослих, і дітей, на луку гулять прийшла і забаву почала. Діти бігають, стрибають, далі весело гукають: «Ах, метелик, подивіться, ось він, ось він метушиться. Та який же гарний, гожий, наче квітка прихороший. От якби його впіймати і забрать собі до хати». Після втіхи, гуків, скоків заходили з усіх боків і метелика зловили, за крилечка ухопили. Ухопили, роздивлялись, милувались, утішались. За малу якусь годинку впав метелик наш на спинку. Його ніжки поламані. А весела я юрба на луку собі стриба, за метелика не дбає, що на стежці там конає. Лиш тоді він все збагнув, слово щире спом'янув. «Правда, — мовив нещасливий, — світ хороший та зрадливий».
Брате Боже, скільки ж ти розказала. Нічого. Спаси Господи. Спаси Господи. Сашенька, спасибо.